Наші захисники, наші військові вартують того, щоб зробити їм, можливо, такі умови, як і у депутатів, чесно. Ну, так я, знаєте, щиро, <laughs> відверто, можливо, це скажу, як щоб мати пільги, мати можливість дійсно прийти в те місце, яке буде якби і одночасно і їхнє, і завжди їм тут будуть раді. І навіть саме то відчуття, бо зараз спілкуюся теж з хлопцями, які на передовій, от що ми теж тут, що вони ще були тут, ми консультувалися з ними. От і їм навіть приємно, що для них вже тут щось облаштовується. Що облаштуємо на горі кімнати, облаштуємо то, зробимо сауну, там зробимо спортивний, будемо вже з вами консультуватися, як ви хочете, як ви хочете бачити, що би ви хотіли. Хочемо курочку, хочемо песика, котика, розумієте, створюємо просто такий домашній затишок, будемо щось, якісь вечори робити. Буде перемога, будемо, знаєте, щось більше, якісь концерти організовувати, якісь і вірші, і я знаю, що багато когось є з хлопців, і скульпторів, і майстрів, і кожен буде, знаєте, ділитися своїм талантом, розвивати свій талант, знаєте, щоб якось переключатися по максимуму, знаєте, не можеш забути того всього, навчитися з цим жити, але є розуміння, що треба рухатися далі, бо, знаєте, багато хто мені каже, що ти сильна, ти молодець. Я кажу, я запрошую тебе бути сильним, запрошую тебе підтримати, запрошую не обов'язково мене, другого. Допоможи, бо, знаєте, війна не закінчилася ще, але є такі моменти, що люди трошки, знаєте, вже розслабилися, можливо, щось і лишні речі деякі є, але хлопці далі потребують підтримки, далі потребують допомоги. І словом, і порадою, і навіть лайками, <laughs> що в Фейсбуці, і є наші дзвінки до них, і хочеться зустрічати тут їх з тим розумінням, що ми вас тут чекали. Тут, наскільки цей теж заклад, хоч було тут і лікарня, але вже не один говорить, що і затишно, і спокійно, і, знаєте, якась така атмосфера, що хочеться і спілкуватися, і приїжджати сюди, і працювати. І тут у нас дуже багато роботи. Ми хочемо і цей корпус облаштувати, щоб воно було, знаєте, і затишно, знаєте, таку зробити обстановку сімейного затишку, бо є багато і спеціалістів, але не завжди люди готові відкрити до спеціалістів своїм болем. Можливо, знаєте, може ми кимось будемо таким мостиком, знаєте, щоб от вже тут сформовувати, чи сюди запрошувати, знаєте, і психологів, і священників, і капеланів, і спеціалістів, які хочуть навіть надавати допомогу, чи на благодійних основі, чи як, щоб тут якось в такій домашній атмосфері можна було б ближче роззнайомитися і вже би потім безпосередньо надавати таку ж, знаєте, кваліфіковану допомогу, яку би потрібно було. Бо, кажу, не завжди навіть військові готові до психолога йти. Кожен по-різному переживає біль, хтось замикається у собі, хтось взагалі не може далі рухатися, сковується. І якщо от моя така думка особиста, не знаю як, якщо це буде стаціонарно працювати у постійному режимі, то це буде давати можливості людині. Є розуміння того, що ми Кожен можемо творити добру справу. Знаєте, і кожен вкладати, дарувати, знаєте, ділитися частинкою своєї душі для підтримки когось. І хтось каже, хтось порадує, хтось підтримкою, хтось фінансами, хтось коштами. Надто, надто, знаєте, важливо бути зараз в даний момент доброму. Є віра в те, що поміняється все до ліпшого і перемога буде за нами. І, знаєте, просто тепер настільки переломний такий період, мені здається, для кожного українця. Міняються цінності, міняються потреби і дійсно якось вимальовується, знаєте, така картина, от, ну, для чого живеш, чим ти займаєшся, кому то потрібно, то, що ти робиш. І багато є таких людей, які дійсно хочуть бути потрібними. Як люди приходять допомагати з Ценяві, мені настільки, знаєте, приємно, от їхня підтримка, і поговоримо, і поспілкуємося, то їхня допомога так само, вони так само, багато хто з них працював в цьому закладі, і їхні спогади, і їхні переживання, що теж шкода, що таке приміщення пустує. І, знаєте, хочеться якось спільними зусиллями дати от друге дихання цьому закладу. Хто має бажання, знаєте, може долучатися. Тут роботи надто багато.